Зачекай, не перемотуй. Озвучка Персони п'ять. Погнали. Пас. У мене теж плани.
俺も 用事がまさ に 底なしの何を書いて も
Я тону у бездонному болоті. Все, що малюю, сміття.
見ろ。
Дивись.
さゆりに人を引き つける美がある。
Врода Саюрі прямо в очі кидається.
改めて俺はお前に誓う。
Дозволь мені тобі пообіцяти тут і зараз, що якщо колись знадобиться допомога, я обов'язково подам тобі свою руку.
お前が 何かにつまずいた時には必ず手を差し伸べる。
Прекрасно! Ідея за ідеєю! Уся ця композиція, настрій! Моє серце аж калатає! Це справжня скарбниця мотивів! Заціпся! Муки від первісного гріха звалені на плечі. Зведи ж свої муки в абсолют! Стій струнко! Вигни ще трохи спину і задери ногу! Стій так! Постривай, не перемикайся. Жартую, можете вже перемикатися, але для початку поставте лайк і підпишіться на цей канал, бо це буде класно в подальшому. І цей ролик теж класний, і ви класні, люблю вас. Муа.